Це рядівка сіра боком у лісі. Таких грибів тут мало. Переважно вони в соснині ростуть. Гриби померзли. Був сніг великий. До свят залишилося п'ять днів. Тут грибне, грибні місця. Тут мій пес. Красиві такі місця. Багато моху. І тут можна назбирати на весну боровичків. Є такі грибочки деякі підмерзлі. Мене цікавлять опеньки, що з ними сталося. Я збирав їх в снігах і з-під снігу витягував. Появилось сонечко. Плюсова температура. Виглядає як на пізню осінь. Ось саме то. Такі грибні місця. Ще грибочки. От такі. Теж якась рядівка, але знизу, знизу вона сіра, має бути біла. Значить, вона не, не сіра, якась інакше. Хто знає, напишіть.
Металошукача не брав, сам ледве йду. Ще махати перед собою чимось. Вже не хочеться, нема тут нічого у нас такого інтересного. Тут ще грибочки. От вони такі білі. Тут, напевно, вже якась рядівка біла така. Зверху біла. Непонятно. Гриби є. В літі менше було, коли посуха. Тепер вони ще не померзли. Можливо, білого знайду. Ще вон грибочки. Тут до сонця сніг зійшов. З того боку ще є сніжок, де буки повалені. Тут такий класний мох зелений. Вже набрило за пару днів та зима. Хочеться щось зеленого. Клас. То можна сказати, що сьогодні там якийсь там вісімнадцяте грудня вроді. У нас така погода. Сонце світить, чисте небо, листя сухе, в лісі як осінню. Так вибрався я наверх. Пташки співають. Тут з краївка була, тут на чубку горі. Шукали ми її, не знайшли. Отак. Ось в лісі. Тепер знайти пару опеньок, щоб успокоїтися.
Трохи буде шуміло. У мене дуже чутливий мікрофон після ремонту. Або якісь другі поставили, або той щось, щось йому зробили. А десь тут була краївка в тих ямах. Пес десь побіг, щоб не попався в яке сільце. Так, дорогу перерили кабани. І то їх було дуже багато, я бачу. Пес трохи порозганяв, то. Але кабан такий, що не ступиться. Бо то все зрито. І то свіже. Десь сьогодні. Нема нікого. Ніхто нічого не шукає і не збирає. Отут я пеньки знаходив. От вони такі ще є. От опенюшки. Так. Подивимося, що з ними, як вони виглядають. Знизу ще білі. Такий опеньок. Тут ще вони пару знайшов. Отак. Отакі опеньки. Дивіться. Так що опеньки ще можна знайти. Правда, вже не дуже вони, але то ще отакі вони якісь. Так. Всім дякую, хто дивився мій фільм. Йдемо далі. Буде далі, як то кажуть.